Доброго дня, дякуємо, що ви знайшли сили, да, хто офлайн присутній, ще залишилися послухати презентацію нашого інституту. Мене звати Чхеайло Анна, я директор Каразінського банківського інституту. Це Тімур Малафєєв, доцент кафедри менеджменту, бізнесу та професійних комунікацій. Ми представляємо е, інститут, який приєднався до університету Каразіна у дві тисячі двадцятому році. До цього ми були окремим інститутом банківської справи, який знаходиться на проспекті Перемоги. У нас дуже давня історія, нам в цьому році вісімдесят років. І е, що для нас є наразі дуже ключовим, що е, як е, заклад освіти наш інститут створився в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли економіка країни в період військового часу, да, війни, потребувала у спеціалістах з фінансово-кредитної сфери. Тому е, наразі, як ніколи, ми є актуальним інститутом, тому що дійсно в наш час і в наш період часу дуже важливі спеціалісти для банківської сфери, для сфери фінансів, е, кредитної сфери. Але, як ви побачите на наступному слайді, ми ще й готуємо спеціалістів з комп'ютерних наук, з кібербезпеки та захисту інформації. Це ай ті-спеціальності. Ми вже маємо довгий досвід підготовки спеціалістів саме за цими спеціальностями. Ви можете мене спитати, як це пов'язано з Інститутом банківської справи. Дуже напряму пов'язаний, тому що е, наразі усі банки йдуть в сферу цифровізації. Зараз ми з вами можемо, не виходячи із дому, користуватися своїми застосунками, переводити кошти, сплачувати комунальні послуги. І для того, щоб підтримувати цю систему, нам, звичайно, необхідні ай ті-спеціалісти, спеціалісти з захисту інформації, тому що саме в банках знаходиться дуже велика інформація про кожного з нас, про ваших батьків. І е, підготовка саме за цими двома напрямами е, дуже цікава для наших студентів, тому що окрім базових дисциплін з ай ті-напрямку, таких як е, різні мови програмування, різні е, питання щодо захисту інформації, ви також вивчаєте і економічні дисципліни. Це і банківська система, і гроші, і кредит. Окрім того, в нас є такі цікаві дисципліни, які слухають всі студенти спеціальності, лідерство і командна робота, і тайм-менеджмент, який викладає в нас Тимур Рамадович. Тому ми даємо не лише вам спеціальні фахові знання, але й готуємо вас до працевлаштування подальшого, для подальшого працевлаштування.
У нас є чотири основних освітніх програми. Це банківська справа та фінансовий консалтинг. За менеджментом у нас студенти навчаються на дуже цікавій освітній програмі «Цифровий менеджмент в бізнесі». По сто двадцять дев'ятій спеціальності це комп'ютерні науки та інформаційні технології в бізнесі і кібербезпека у фінансових технологіях. Дуже сучасні, дуже актуальні сьогодні освітні програми. Ви ж пам'ятаєте, мабуть, до нас е, інші наші факультети, інститути говорили вам про те, що ви вступаєте не лише на спеціальність, ви обираєте собі освітню програму, за як-, за якою ви будете навчатися. Тобто спеціальності можуть бути спільними для деяких факультетів, для інститутів, але відрізняємося ми саме нашим специфікою, саме назвами наших освітніх програм. Е, Якщо говорити про банківську справу та фінансовий консалтинг, це наша така профільна, основна наша освітня програма. Ми пишаємося тим, що е, наші студенти вже з другого, третього курсу працевлаштовані, вони затребувані на ринку праці, особливо серед банків. І повірте мені, якщо м, в будь-якій банківській установі, особливо нашого Харківського регіону, ви скажете, що ви навчаєтесь або закінчили банківський інститут, вас обов'язково візьмуть на роботу, бо це дійсно фахівці, які ціняться. Е, нашою такою, ми дуже пишаємося, що наша випускниця нашого інституту наразі працює головою Офісу голови Національного банку України. Е, і це, ну, ми завжди, коли в нас були такі масштабні випуски магістрів, яких, на жаль, зараз дуже не вистачає, ми завжди говорили нашим випускникам, що ми чекаємо голову, щоб хтось з вас став головою Національного банку України. Але е, поки це не сталося, поки інший там голова, але ми на це все ж таки сподіваємося, але є в нас отаке велике досягнення. У більшості випадків студенти магістратури наші, вони вже і голови відділень, і е, працюють в топ-менеджментах банку. Наприклад, банк «Восток», у нас є такий харківський наш східний банк, і там також в топі працює один з випускників наших. Е, для студента дійсно кращої роботи, ніж в кол-центрі будь-якого банку, як на мене, немає. Це дозволяє поєднувати вам навчання і поєднувати роботу. Там досить гарна заробітна плата. Я деколи кажу, що в студента зарплата більше, ніж в мене. Але ви вже на другому, третьому курсі вже маєте досвід спілкування з людьми, продажу продукту, і це дуже вам потім цінно для майбутнього працевлаштування.
Е, що? По цифровий менеджмент, Тимур Романович, розкажете нам?
Я би, ви знаєте, ну, хочеться зробити такі головні акценти, на яких би ви б зупинилися та зрозуміли конструкцію та філософію нашого інституту, тому що е, говорити там щось у когось не дуже якісно ми не будемо, але ми можемо сказати, що ми маємо декілька продуктів, яких просто ніхто не має. Е, отже, з чого б я почав би свою думку? Освіта в галузі фінансів дозволяє зрозуміти основні принципи функціонування національної економіки. Ви маєте розуміти, що час йде, все швидко минає, все швидко змінюється. Тому цифрова трансформ-, трансформація фінансового сектору також швидко змінюється. Головним, що ми вважаємо для нас, як освітян, є можливість якомога більше залучати інновацій в своєму освітньому процесі. Тому ми можемо говорити про такі питання, як, ну, наприклад, кібербезпека, чи, наприклад, криптовалюти, чи, наприклад, міжнародні фінанси та глобалізація. Але окрім всього цього, ми хочемо сказати, що в нашому інституті дуже важливим є індивідуальний підхід до кожного студенту та інновації, саме пов'язані з викладанням, з педагогікою, з методами формування нової нації, з методами спілкування з новою нацією. Ми є розробниками такого фінансового інструменту, як соціально-економічний симулятор із управління ресурсами «Життєвий капітал». Справа в тому, що він вже декілька років на ринку, і навіть у цьому напрямку ми просто не маємо конкурентів. Окремо про місію нашого інституту. Ми вважаємо, що окрім освіти, ми маємо сформувати у вас якісні лідерські якості, які ви потім зможете використовувати, сформувати у вас лідерські компетенції, завдяки яким ви потім з часом зможете самі розробляти новації і потім якісно вже їх використовувати у своїй професійній діяльності. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу з точки зору того, що ми проводимо різні тренінги, різні семінари, на яких ми будемо вас чекати. Якщо ви будете аналізувати ринок надання освітніх послуг, хоча б один раз приїдьте до нас, подивіться, яким чином наші спеціалісти спілкуються із студентами, із абітурієнтами, яким чином ми проводимо ці тренінги, на якому рівні ми це проводимо, яку інформацію надаємо та з якими компетенціями ваші діти будуть повертатися, або ви самі будете повертатися в своє життя, ви побачите відразу високий рівень К П Д. Це я, ну, не роблю такі компліменти нам, це я просто констатую, ну, те, що е, вам треба просто побачити зсередини, і ви відразу відчуєте, ну, таку маленьку різницю з іншими представниками нашої школи.
Так, і ще, окрім того, хотіла б, ну, знаєте, кожний факультет, інститут, він, звичайно, говорить про себе тільки найкращі риси. Я пишаюся тим, що наш інститут, в нашому інституті працюють всі молоді спеціалісти, доктора наук, кандидати, але ми всі молоді, перспективні, прогресивні. Ви ніколи в себе в екрані не побачите якогось такого, знаєте, старого дідуся, який буде вам щось розказувати про якісь сучасні речі. У нас дуже багато практиків, які дійсно працюють в сфері фінансів, банків і викладають нашим студентів. Це набагато цікавіше слухати, ніж певну таку суху теорію. Окрім того, дуже цікаве ноу-хау, яке ми запустили в цьому році, це дуальна форма освіти. Ви колись чули про таке? Це коли студент працює на виробництві, ну, в банку, якщо це технічні, там де, деякі працюють на заводах або ще десь. І частину, е, частину дисциплін вони вивчають і їм зараховують саме те, що вони працюють на цьому виробництві. Сьогодні в нас вже так працевлаштовано п'ять студентів в Укрсиббанк, нам, в нами, в нас підписано з ними договір про дуальну форму освіти. Таким чином, частину дисциплін, які вони мають вивчати, вони перезараховуються їм, так як вони працюють в банку і отримують заробітну плату, і таким чином ще набувають певного досвіду. Тому це також є бонус для наших студентів. Окрім того, в нас підписані договори з комерційними банками, і ми маємо можливість студентам платити іменні стипендії банку. Це, звісно, не така там велика сума, але це така певна стимуляція для наших студентів. Плюс, що дуже цікавить на сьогодні, сьогодні наших абітурієнтів, це можливості академічної мобільності, як і всі студенти університету. Наші студенти також користуються такими можливостями. Від вас потрібно лише знання англійської мови на рівні бі два і е, просто мати результати вже сесії. Тобто ви вже в другому семестрі на першому курсі можете подаватися на конкурси на наступний навчальний рік і е, вчитися е, семестр в, в одному із в, в різноманітних університетах, починаючи від Польщі, Іспанія, Португалія, Німеччина. І коли ви повертаєтеся звідти з з академічної мобільності є можливість перезараховувати вам ті дисципліни, які ви там вивчали. Це дуже цікавий досвід для наших студентів, він дуже їх затягує, тому що вони потім подаються знову, знову і знову на нові конкурси. Але це для вас ще й фінансова підтримка. Ми зараз з вами розуміємо, що е, умови в нас прожив... життя, да, у кожного різні, але стипендія в середньому у студента в місяць десь вісімсот євро. Тому це гарна підтримка для вас і гарне таке трошки полегшення для ваших батьків, тому що ви безкоштовно навчаєтеся в Європейському університеті, отримуєте знання і ще й забезпечуєте себе. Це такий гарний досвід, який дозволяє, по-перше, покращити вам і вашу англійську мову. Окрім того, в університеті на всіх факультетах наскрізна підготовка, як і в нашому інституті, наскрізна підготовка з іноземної мови. Ви навчаєте іноземну мову всі чотири роки. І це також е, е, дає гарний результат, тому що е, ви, по суті, якщо будете гарно навчатися і вивчати мову, то при випуску ви вже на бакалавраті будете мати рівень бі два знання англійської мови, бо ви потім зможете його підтвердити, і що також є великим бонусом для вас у подальшому вашому працевлаштуванні. Ще хотіла зазначити дуже цікаву новинку в нашому інституті. Це практична підготовка. Ми працюємо на банківських продуктах, які використовуються в банках. В нас вони є в такому тестовому режимі, і на таких дисциплінах, як навчальна практика, в нас студенти відкривають рахунку, переводять кошти, там, видають кредити. Це все відбувається на веб-ресурсі, це все можливо в, при дистанційній формі освіти, але ви вже маєте певні навики з банківських операцій, да, з певних таких процесів, які вам потім потрібні будуть, да, вже при прац-, тобто ви працевлаштувалися, а банки на цих системах працюють, наприклад, і ви вже приходите, і ви є користувачем цієї програми. Е, так, скільки в нас ще я можу ще говорити, Вікторія? Да, да. Тому ми з радістю і е, запрошуємо вас до нашого, до нашої родини, а я завжди кажу, що наш інститут – це велика родина. Ми знаємо кожного нашого студента. На жаль, на сьогодні не всіх знаємо в обличчя, тому що умови такі, що бачимо вас зараз тільки з екранів. Але не один студент, який поступив до нас, він не пожалів про те, не пошкодував про те, що він вступив саме до нашого інституту і отримує там знання. Я не скажу, що навчання в нас досить легке, Але що стосується, наприклад, ай ті наших спеціальностей, то дійсно воно специфічне і не таке, як в інших технічних е, закладах освіти або інших технічних факультетах, тому що все ж таки ми намагаємося поєднати в собі і знання з економіки, і знання в ай ті-сфері. Ким ви можете працювати після закінчення нашого інституту на будь-яких, вже після магістратури, на будь-яких керівних посадах, в будь-яких установах, як державних, так і комерційних. Ви можете працювати в ай ті-компаніях. Наші випускники от з сфери ай ті працюють на американській ай ті-компанії, і в сфері дизайну, і в сфері проджект-менеджменту. Причому дівчата, які закінчують спеціальність менеджмент або спеціальність фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, вони успішно працевлаштовуються в ай ті-компанії і працюють саме такими проджект-менеджерами. Да? Що стосується, також хотіла звернути вашу увагу на освітню програму «Цифровий менеджмент», то в цьому випадку трошки навпаки. Ми намагаємося в цій програ-, в цій, е, освітній програмі поєднати знання із менеджменту, і з ай ті-сфери. Наприклад, студенти менеджменту у нас вивчають таку дисципліну, як, як комп'ютерні системи і мережі. Тобто ви, по суті, маєте е, мати знання і вміння не тільки е, сферу управління людьми, підбору людьми, да, розказували нам про ейч ар-менеджмент, а ви також будете ще мати знання саме з всяких системних ай ті технологій, які вам також потрібні для вашого подальшого працевлаштування. А можна нам наступний слайд, тільки наступний, дайте, давайте далі, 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 в кінець майже. От. Щодо структури наших навчальних планів, то, як ви бачите, в нас ми дуже велике місце віддаємо фаховій предметній підготовці саме з вашого обраного фаху, і також з галузевої підготовки, і з практичної підготовки. У нас такі цікаві дисципліни є, як професійний тренінг, професійний бізнес-кейс, де в реальних умовах наші студенти вирішують різноманітні практичні цікаві завдання. Вікторія. На цьому слайді ви можете бачити наших партнерів-роботодавців, які приймають активну участь в допомозі нам в усіх сферах. Ми з ними обговорюємо наші навчальні плани, вони дають нам певні поради щодо введення або прибирання певних дисциплін, які актуальні або не актуальні. Це відомі вам всі банки. І також ми співпрацюємо з різноманітними комерційними структурами, з ай ті-компаніями, з будівельними компаніями.
Далі. Далі. Ось. І, як завжди, кожний факультет пишається своїми випускниками. На цьому слайді ви можете побачити наших випускників. Наші випускники працюють і на телеканалах ейч ар-директорами, і в банках. Дуже наша, наша міс колись інституту Вікторія, вона, те, що я вам казала, працює ай ті-проджект-менеджером. І наразі вони, більшість з них сьогодні знаходяться в Харкові, працюють в відділеннях, в яких вони є начальниками, і це також надихає, і ми також цим дуже пишаємося. Це наші міжнародні партнери, університети. Щодо вступу, як ви знаєте, що поки не затверджено на рівні ще всеукраїнському правил прийому, ми знаємо точно, що ви маєте складати чотири ен ем те. Але процедура, як ми пам'ятаємо, що процедура вступу вона буде незмінна, ви будете вступати дистанційно через свої електронні кабінети, які кожного року необхідно зареєструвати до першого липня. Дуже важливо, коли ви вступаєте, уважно читати, що ми не завжди дуже вміємо, коли в нас є тіктоки, бо ми з вами привикли сприймати вже інформацію через відео короткі, да, і нам не завжди є можливість концентрувати свою увагу на великій кількості тексту, яку ми бачимо на екрані. Ми самі такі, повірте, ми також сучасні, ми також знаємо все те, що знаєте ви. Але це дуже важливо, тому що це ваш вибір, це ваша можливість подати заяву. Тому дуже уважно читайте, на який факультет ви вступаєте, яку освітню програму ви обираєте. Тому що е, кількість програм, кількість спеціальностей в університеті дуже велика. Якщо ми візьмемо всі університети України, їх ще більше. Але у вас буде тільки обмежена кількість спроб подати заяву, використати свою м, можливість вступити на бюджет, або, можливо, як нам обіцяють, буде введена система грантів, тобто використати е, грантові гроші, які вам надасть держава для вашого подальшого навчання. Тому уважно вивчайте все, що написано на слайд, на екрані при подачі заяви, і тільки після цього натискайте свою клавішу «Подати». На цьому слайді ви можете побачити наші контакти. Ми, звичайно, є у всіх соціальних мережах, таких як Інстаграм і Фейсбук, наш телефон, наші контакти. Будемо раді вас проконсультувати, дати вам відповіді на ваші питання, якщо це в наших компетенціях, і вам обов'язково допомогти обрати правильно свою майбутню професію і обрати, по суті, своє майбутнє.
Питання? Нема? Нема. У вас питання? Ми поки вам не можемо сказати, тому що не затверджено це на рівні всеукраїнському. Ну, я просто не хочу вас вести оману, да, сказати, що, наприклад, це буде математика. Ну, я, м, наразі нам це поки невідомо, на жаль. Тому що ви знаєте, що вам скоро необхідно реєструватися на ен ем те, да, а ми досі не розуміємо самі, які будуть вам потрібні дисципліни для вступу на ту чи іншу спеціальність. Не, не обов'язково це там наші, да, спеціальності. Чекаємо, як тільки ця інформація, вона оприлюднюється, е, є е, цікава група на Фейсбуці «Вступ дві тисячі двадцять чотири», е, там підписані і всі представники закладів освіти, і представники Міністерства освіти. Ви там можете задавати свої питання, коментувати, отримувати відповіді. Тому якщо ви є користувачами, підписуйтесь, і ви завжди будете в курсі тих процесів, які відбуваються, е, саме в, в царині вступної кампанії всеукраїнської. Але наостанок хотіла вам сказати, е, я часто цю фразу говорю, і я взагалі вдячна тим, хто сьогодні присутній в офлайні. Е, моя донька говорить, я смілива, тому що я українка. І мені, м, е, дуже хочеться сказати вам, що ви всі сміливі, що ми з вами сміливі, за нами дуже велике майбутнє, саме за нами. І саме ми з вами, е, отримавши освіту, отримавши певні компетенції, зможемо відбудувати нашу країну. І я дуже вдячна вам, що ви обрали наш університет, що ви обрали український університет. І повірте, що, е, якість освіти, яка надається сьогодні в нашому університеті, вона достойна. І ви, в-, обравши будь-яку спеціальність, будь-який факультет, але, але приходьте до нас, да, ви зробите правильний вибір і ви дійсно отримаєте, е, крутий, е, диплом, який визнається, е, в інших країнах.
Але приходьте до нас.
І зараз у нас звертаються випускники, і всі дипломи вони визнаються і потім успішно використовуються в інших країнах. Але все ж таки хочеться, щоб ми готували спеціалістів для нашої країни, да, і всі, хто отримував такі дипломи, залишався з нами і працював на благо нашої країни. Дякую.